Що там у нас по Shimano? Прийшло чуть-чуть всякого. По-перше, гідролінія прийшла на велик, там, де ротором, я не знаю, яким чудом перерізали гідролінію метрова, замовили оригінально, заказали. Далі прийшов моноблок, який іде під гідравліку. Колись такі ставили на велики, на Cannondale ставили, на хайбайки ставили, ще на якісь велики. Ну, коротше, де гідравлічна, гідравлічна ручка прямо з моноблоком на вісім швидкостей, в когось поламалась, будемо міняти. Далі знову приїхали машинки на ем те двісті, каліпери, того що дуже часто вони течуть, треба буде міняти. Дьоровський десятишвидкісний перемикач прийшов, теж люди частенько питають. Так, тут у нас що монетки на вісім, це скучно. Мінеральне масло прийшло для тих, хто любитель вдома сам перебрати свою гідравліку, касети поприходили на вісім швидкостей. Ну і ручка ем те двісті стандартно теж буває течуть, тому є в наявності і окремо каліпер, і окремо ручка. Так що кому треба, пишемо в телеграм-шапці профілю, запитуємо, що кому потрібно, будемо вам відправляти.